Уявіть, вам дзвонить невідомий номер. Ви піднімаєте слухавку і чуєте спокійний голос. Вітаємо! Це відділ смерті. Ми з жалем повідомляємо, що протягом наступних двадцяти чотирьох годин вас не стане. Проживіть цей день наповну. Дякуємо. Що ви відчуваєте? Паніку? Злість? Можливо, полегшення? І головне, що ви будете робити? Це не просто зав'язка роману Адама Сільвери «Вони обоє помруть в кінці». Це найпотужніший ультиматум, який змушує запитати себе, а чи жив я взагалі до цього дзвінка? І сьогодні ми розбираємо не просто історію, ми розбираємо симулятор життя, стиснутий в одну добу. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця, і там я розкажу, як це можна буде зробити. Отже, правила гри. Світ, в якому живуть герої, майже такий, як наш, але з одним нюансом. Існує компанія «Відділ смерті», яка точно знає, хто в який день помре, і попереджає про це. Автор Адам Сільвера робить геніальний хід. Він вбиває головну інтригу в назві. Ми знаємо, що герої помруть. І знаєте, що саме цікаве? Перед тим, як придбати цю книгу, я дивився огляди на цю книгу в Тіктоці, в Ютубі інших авторів, інших буктокерів, буктюберів. І мені в якийсь момент стало настільки дивно, що якщо не всі, то прям переважна, переважна більшість цих авторів говорили про те, що автор назвав книгу «Вони обидва помруть в кінці», типу, що це є спойлер. Нащо він так зробив? Типу, вони це все говорили під таким негативним соусом. Тьфу, та ні, ну, типу, вони обидва помруть в кінці, нащо читати цю книгу? Це все зрозуміло. Нащо цей спойлер? І починали, типу, хейтити цю книгу. Я її ще не читав. Коли її придбав, мене навпаки зацікавило. Вони обидва помруть в кінці. Я зрозумів. Є пункт А, тобто я в руки беру книгу, і мені вже відомий пункт Б. Але ж наскільки цікаво, користуючись критичним мисленням, продивитися ось цей їхній шлях з пункту А в пункт Б. Тобто, що відбувається ось на тих сторінках? Що відбувається в голові, в душі, в житті. І мене, мене, наприклад, ось цей так званий спойлер в назві взагалі не збентежив. Він навпаки мене зацікавив. І я одразу розумів, що це не детектив.
Питання не в чому кінцівка, а в чому сенс шляху до неї. Ця книга змушує нас спостерігати за двома незнайомцями – Матео і Руфусом, які отримали той самий дзвінок і вирішили прожити свій останній день разом. Нам здається, що знати дату своєї смерті – це прокляття, а Сільвера перевертає цю ідею і показує, що це дар. Дар, який змушує тебе перестати відкладати життя на потім. Важко в це повірити. Він показує, що проблема не в тому, що ми смертні, а в тому, що ми живемо так, ніби будемо жити вічно. І дзвінок від відділу смерті – це просто метафора будь-якого життєвого дзвіночка, який будить нас від сну. Отже, хто той сміливець, що наважився так зухвало назвати свою книгу? Це Адам Сільвера, молодий американський письменник з Бронксу, який за кілька років став одним з головних голосів сучасної літератури для молоді. Напевне, головне, що треба знати про Сільверу, він не пише солодких казок. Його фірмовий стиль – це безжальна чесність у зображенні людських емоцій. Він не боїться говорити про психічне здоров'я, тривожність, самотність, горе і любов у всіх їх складних проявах. Тому не дивно, що саме він взявся за таку складну тему. Сільвера не боїться розбити читачу серце, тому що він знає, що саме через ці тріщини всередину потрапляє світло і народжується справжня емпатія. І знаєте, мені не те, щоб стиль написання цього автора, а, напевно, ось ця така критичність і прямолінійність дуже сильно схожа з Максом Кідруком. Тому що до моменту, ще коли я а, прочитав цю книгу, в мене, прочитавши всі книги Кідрука, було таке враження, що в нього абсолютно немає хеппі-ендів, а їх, походу, і немає. Ну, типу, в нього завжди в кінці, можна сказати, щось стається, але в мені, напевно, є таке відчуття, що стається саме життя. Типу, так і відбувається в житті. Ми чомусь, коли беремо книгу в руки, особливо коли це художній твір, подивимось якийсь серіал, якийсь фільм, ми хочемо, або може ми так звикли, та, ось цього хеппі-енду, ось цього щасливого кінця, завершення, все виправиться, всі виживуть, всі будуть щасливі, все налагодиться. Але не те, не, не те, щоб постійно, але зачасту в житті відбувається так, як відбувається. І ми готові приймати ці удари долі, виживати, ставати сильнішими після них там і так далі. І от коли я читав Кідрука таким запоєм, та, я його там всі книги прочитав за чотири місяці, то в мене виникло, в мене виникало таке відчуття, що типу, о, хтось скаже, що він жорстокий, а для мене є одне пояснення. Він пише життя. І коли я прочитав цю книгу, коли я зрозумів, готуючи біографію цього автора, які книги він пише і як він їх пише, мені абсолютна аналогія з Максом Кідруком склалася, тому що, типу, ось так, без прелюдій, без прикрас, от прямо в чоло. Як бачу, про те й співаю. А хто з вас, друзі, хоче почути повну біографію Адама Сільвера, я записав аудіоподкаст в своєму телеграм-каналі, де щотижня виходять історії видатних письменників та авторів книг, таких як Наполеон Гіл, Роберт Грін, Бріана Вест, Ден Браун, Пауло Коельо, Катя Бльостка, Бернар Вербер, Тоні Шей, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл та інших. Попри це, друзі, в каналі є багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете в описі до цього відео. Підписуйтесь швидше, а я буду продовжувати. Я вивів з цієї симуляції три універсальні закони, які стосуються, на мій погляд, кожного з нас. Закон перший. Дедлайн – це найкращий мотиватор. До дзвінка Матео боявся вийти з квартири. Руфус робив погані вчинки. Але усвідомлення, що час скінченний, миттєво зрізає все зайве. Вони перестають думати про те, що скажуть люди, і починають робити те, що справді хочуть. Це доводить, ми не ліниві, ми просто живемо без чіткого дедлайну. Друзі, я до вас з оголошенням. От ви зараз дивитесь це відео, додивитесь його до кінця, загоритесь ідеєю, і ви готові читати. Ви заходите в якийсь книжковий інтернет-магазин або в книгарню поблизу вашої домівки, а там інформаційний шум, тисячі книг, сотні відгуків, бестселери, які насправді пусті. Як серед усього цього знайти ту саму потужну книгу і не витрачати гроші на час та на воду? Кожна помилкова книга – це не просто розчарування, це тижні вашого життя, витрачені даремно. Це гроші, які могли б працювати на вас. Це ризик зневіритися і знову кинути читати. Саме тому я створив книгарню «Бунт». Це не просто магазин, це фільтр, це наш з вами арсенал. Тут немає випадкових книг. Кожна книга на цьому сайті пройшла мій особистий відбір. Це лише ті ідеї, які я вважаю зброєю для вашого розуму. Ви більше не витрачаєте час на пошуки. Ви просто обираєте те, що гарантовано спрацює. І в мене є для вас, бунтарі, подарунок. За промокодом бунт десять ви отримаєте десять відсотків знижки на своє перше замовлення. І найважливіше, кожна ваша покупка – це пряма підтримка каналу «Бунт в бібліотеці». Це паливо для нових відео та для нових бунтів. Посилання на сайт ви знайдете в описі до цього відео. Переходьте, обирайте свою зброю і давайте змінювати світ, починаючи з себе.
Читайте лише те, що має значення. Довіряй, читай, дій. Закон другий. В кінці шляху важливі не що, а хто. Ну, для мене це, напевно, головні відкриття з цієї книги. Отримавши звістку про смерть, герої не летять в іншу країну, не намагаються заробити всі гроші світу. Весь їхній день – це пошук і побудова справжнього людського зв'язку. Вони не встигли об'їхати світ чи здійснити всі мрії, але за один день вони подарували один одному те, що деякі не отримують за все життя. Відчуття, що тебе бачать. По-справжньому, без масок і брехні. Ми живемо в епоху списків досягнень. Згадайте ось ці досягнення, цілі, які ми пишемо на рік, на два, на п'ять, на десять. Ось ці вічні запитання в Інстаграмі, яким ви бачите свій бізнес, своє життя через п'ять років. Я буквально нещодавно, а можливо ця книга і була поштовхом до цієї думки, зрозумів, що цілі максимально працюють на короткому відрізку. Ну, типу, три місяці. В рідких випадках можна пробувати планувати на шість. Але в мене навіть з командою був нещодавно брейншторм, і я це проговорив. Ось це, ким ви бачите бунт в бібліотеці, яку систему побудовано навколо бунту в бібліотеці через рік. Я говорю, три місяці. Йдемо короткими відрізками. Тоді буде розуміння, відчуття ось цієї щільності часу, і ми будемо швидше реалізовувати, ми будемо робити задачі, ми будемо їх робити таким чином, що вони будуть максимально швидко реалізовуватись. Ось ці списки на рік вперед. До тридцять першого грудня давайте напишемо список цілей наших мрій, які ми хочемо отримати через рік. А потім це все приводить влітку в депресію, тому що ти нічого не встиг, ти, можливо, навіть відсотків п'ятнадцять не встиг до червня місяця з е, грудня, а ти заходиш в Інстаграм, в інші соцмережі, а там вже я закрив той, я вже зробив той, я перевиконав план. Е, був такий період, коли я вже не пригадую, як цей додаток називається, дійсно не пригадую, не те, щоб рекламу не хотів нікому робити. Е, коли там триста шістдесят п'ять було е, таких кульок, і кожен день кулька змінювала з білого колір на зелений. В червні, там, в липні якраз було декілька експертів, декілька блогерів, які викладали це в сторіс і такі, типу, знаєш, а вже пройшло стільки тут днів, а вже залишилось стільки, а що зробив ти, а я зробив цей. Я багато спілкуюсь з різними людьми, і ми почали відслідковувати, що дійсно влітку в людей починається апатія, в людей починає замість мотивації з'являтися демотивація, тому що, ну, в нас є випуски про такі книги, як «Синдром самозванця», і на цьому побудована, як на мене, вся нонфікшн література. Ну, типу, І всіх починає просто штурмити, всі в шаленій турбулентності знаходяться, тому що порівнюють себе з іншими і вони не досягли. Тому що не потрібно ставити, на мій погляд, моя скромна думка, не потрібно ставити на довгий термін. Все мінливо, все змінюється. І так само є випуск про Насіма Талеба, «Чорний лебідь». Як би ти не хотів прогнозувати, як би ти не хотів передбачити, бам, перелетів чорний лебідь, і все змінилось. Тому відвідати п'ятдесят країн, прочитати тисячу книг, заробити мільйон – все зрозуміло. Ми одержимі кількістю, а не якістю. Ця книга – бунт проти цього. Вона показує, що можна прожити вісімдесят років і померти в абсолютній самотності, колекціонуючи лише речі та враження. А можна за один день, знайшовши свою людину, прожити ціле життя. Це нагадування, що справжній сенс не в тому, щоб поставити галочку напроти пункту «Побачити Париж», а в тому, щоб було з ким розділити спогади про каву в маленькому кафе на його вулиці. Третій закон. Життя складається з маленьких вперше. Ми живемо у культурі відкладеного життя. Ми думаємо, ось закінчу університет, тоді заживу. Ось зароблю грошей, тоді почну подорожувати. Ось вийду на пенсію, тоді відпочину. Ми постійно живемо в очікуванні якихось великих, епохальних подій, які мають надати сенсу нашому існуванню. Але головні герої Матео та Руфус не мають часу на великі події. Їхній останній день наповнений простими, але неймовірно значущими речами, які вони роблять вперше разом. Перша справжня розмова без страху. Перший візит у місце, яке було важливим у дитинстві. Перший танець. Перша пісня, яку заспівали для когось. Знаючи, що у них є лише години, вони не намагались обдурити смерть чи встигнути все. Вони робили щось набагато важливіше, вони помічали. Помічали деталі, ділилися дитячими спогадами, співали улюблені пісні. Їхній останній день став не гонитвою за враженнями, а колекцією маленьких вперше, які виявилися ціннішими за всі великі ніколи. Це, мабуть, найпростіший закон для розуміння і найскладніший для виконання. Ми одержимі створенням ідеальної картинки для Інстаграму, полюванням за якимись піковими враженнями, які можна показати іншим. Ми живемо заради хайлайтів, а дев'яносто дев'ять відсотків самого життя проходять повз, ніби це неважлива нарізка між яскравими моментами. І бунт цієї ідеї не в тому, щоб відмовитись від великих мрій, а в тому, щоб перенести ігнорувати життя, поки ти до них ідеш. Ця книга, ця історія ніби каже, твоє життя – це не той день, коли ти піднімешся на Еверест. Твоє життя – це тисячі кроків до нього. Це ранкова кава, це розмова з другом, це улюблена пісня в навушниках по дорозі на роботу.
Це ті самі маленькі вперше, які ми знецінюємо щодня. Щастя – це не вершина гори, на яку ти колись піднімешся. Щастя – це камінчики, які ти знаходиш під ногами, поки ти туди йдеш. І історія Матео та Руфуса – це потужне нагадування, що з тих камінчиків можна збудувати цілий всесвіт, навіть якщо у тебе в запасі є лише один день. Кому варто пройти цю симуляцію? Кому варто прочитати цю книгу? Всім, хто застряг у рутині і відчуває, що дні проходять повз. Тим, хто боїться робити перший крок, ризикувати, жити. Кожному, хто хоче отримати потужне емоційне щеплення проти прокрастинації та страху. І, друзі мої, шановні бунтарі, я сам веду і будую цей канал на тому, щоб не робити спойлерів. Це моя ідеологія, така моя стратегія. Так мені подобається, так я хочу. І ця книга не повинна через назву зупинити вас. А взагалі я хочу донести і поділитися з вами такими думками, що спойлер виявляється, і для мене це інсайт, для мене це відкриття, не завжди погано. Хоча в цій книзі ми в назві бачимо спойлер, не будьте такими радикальними. Дайте книзі шанс. Я дав, і я був в повному захваті. Я читав цю книгу, коли мені сорок років, а головним героям по п'ятнадцять. І вони запустили таку бурю емоцій всередині мене. Я днів п'ять не міг взяти іншу прочитати. Тобто я навіть сам від, від, відпустив цю ситуацію. Я хотів, щоб ця інформація, ці емоції, які викликала в мене ця книга, щоб вони побули зі мною, щоб я побув з ними, щоб е- трішки зрозуміти, про що там йдеться. О, я знаю, як її назвати. Ця книга – це емоційний дефібрилятор. Парадокс цієї книги в тому, що це одна з найсумніших історій, яку я читав, і водночас одна з найбільш життєствердних. Вона розбиває серце, але водночас збирає докупи ваше бажання жити. Вона залишає по собі не смуток, а одне єдине, але дуже гучне питання. А що, якби такий дзвінок пролунав для мене сьогодні? Чи був би я задоволений тим, як я прожив вчорашній день? Не чекайте на дзвінок від відділу смерті. Почніть жити зараз. Якщо ви теж вірите, що книги – це інструмент для більш свідомого життя, якщо ви готові ставити собі незручні, але важливі питання, ви у правильному місці. Підписуйтесь, будь ласка, на канал Бунт в бібліотеці, щоб стати частиною спільноти бунтарів. І тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступний інтелектуальний виклик. І дякую, що підтримуєте розвиток українського Ютубу. А тепер до розіграшу. Що потрібно зробити для того, щоб отримати одну з трьох книг з цього випуску у подарунок?
Вони обидва помруть в кінці. Потрібно бути підписаним на канал Бунт в бібліотеці. Перевірте, будь ласка, чи ви підписані чи ні. Поставити вподобайку цьому відео та залишити коментар під цим відео. Коментар – це відповідь на питання. Якби ви отримали дзвінок від відділу смерті, яким би був ваш перший вчинок? Автори найцікавіших і найщиріших відповідей отримують цю книгу в подарунок. Результати ви знайдете у моєму телеграм-каналі, посилання під цим відео в описі. Дякую за перегляд і проживіть цей день так, щоб не було соромно. До зустрічі! Побачимось, почуємось у наступних випусках. Читай, живи, бунтуй!